Доброго ранку усім! Ми сьогодні продовжимо з вами тему Всеволода Нестайко «Як ми в космос літали». Гарно і зручно ми з вами сідаємо, щось нове завжди вивчаємо, те, що вчили, пригадаємо. Будь уважний, ми зараз з вами починаємо. Починаємо ми свій урок української літератури саме з читацької розминки. Вправа хоботок. Ви вже всі її добре знаєте. Що ми з вами робимо? Витягуємо губи вперед. Зубки в нас повинні бути зімкнуті. Робимо цю вправу. Молодці. Далі наступна вправа в нас, яка називається бегемотик. Ви також її всі знаєте. Що ми з вами робимо? Широко відкриваємо рот і потримайте його, будь ласка, відкритим десять-п'ятнадцять секунд. Відкриваємо всі ротика. Дякую. Далі в нас з вами мовленнєва розминка. Зарядку зробимо для язичка. Повторюємо, будь ласка, за мною. Посичали гускою. С. Повторюйте. Позичали комариком. Дз. Пошуміли вітерцем. Ш. Подирчали тракторцем. Дрррр. Ви мої розумнички, молодці. Переходимо з вами до словникової роботи. Читання складних слів. Я читаю, а ви повторюйте. Продертися, озирнулися, відмовляти, одружилися, повставали, розплющила, розростатися та пробудилися. Молодці.
Добре, переходимо з вами до самого тексту. Починаємо з вами читати продовження тексту «Як ми в космос літали». Слухайте мене, будь ласка, дуже уважно. Після уроків, нашвидку пообідавши, ми з Ромкою почали збиратися в дорогу. Ми приладнали до бочки стару кришку от виварки. Це був верхній люк. Кришка прекрасно закривала бочку і міцно кріпилася зсередини сталевим дротом. Ніякі космічні сили не змогли б її відірвати. Дно бочки вистелили сіном та старою ковдрою. Вийшло дуже м'яко, тепло і зручно. До того ж це рятувало від ударів на випадок зіткнення з якою-небудь планетою. Із харчів у дорогу взяли буханку хліба, вісім вареників з картоплею, три цукерки, дві цибулини, оселедець і пляшку з водою. Без п'яти хвилин вісім ми з Ромкою в мовчанні стоїмо біля супутника Ліра. Урочистий момент. У небі незчисленними вогниками сяють зірки. Зараз ми з Ромкою полетимо їм назустріч і ніколи більше не повернемося на землю. Минають останні секунди. Ну, пішли, тремтячим голосом кажу я. Ромка відкрив кришку люка і вже підняв ногу, щоб залізти в бочку, і в цю ж мить почувся дівчачий голос. Хлопці, а що ви тут робите? Від несподіванки Ромка випустив з рук кришку, і вона боляче вдарила його по коліну. За сараю з'явилася Тетянка, наша зухвала однокласниця. Геть звідси, спокійно сказав Ромка. Дуже я тебе злякалась, от не піду. Оце так номер. Що робити? Здавалося, виходу не було, і тоді я вирішив їй усе чесно розповісти. Почувши, в чим справа, Тетянка підскочила. Ой, хлопці, як це чудово! Візьміть і мене. Що? Ми перезирнулися, та ми ж не вмістимося всі в супутнику. Ось як! Та ви теж не полетите. Я зараз же скажу тітці Теклі, і вона вам вуха подриває за те, що ви їй бочку чіпаєте. Тітко Текле, крикнула Тетянка.
Робити було нічого. Гаразд, залазь, зціпивши зуби, пробурмотів Ромка і шепнув мені на вухо. У крайньому разі ми її викинемо по дорозі. Тетянка вмить залізла в бочку. Сопучи і штовхаючись, ми з Ромкою довго вмощувались. Нарешті всілися. Я встав і закрив люк. Прикрутив його дротом до бочки. Потім, хвилюючись, я сказав: «Приготуватися, даю старт!» Ромка й Тетянка затамували подих. Я щосили потяг за мотузку, до другого кінця якої там, на дереві, була прив'язана здоровенна каменюка, почувся тріск, щось гупнуло, загриміло і... Тетянка вдарила Ромку ногою у вухо. Ромка штовхнув мене ліктем у потилицю, а я ткнувся носом Тетянці в живіт. Потім Тетянка сіла мені на голову, Ромка турнув Тетянку коліном, а я наступив Ромці на носа. Яке щастя, що стінки супутника, Ліра, були вистелені ковдрою. Бочка шалено оберталась і підстрибувала. Вісім вареників полетіли Ромці за пазуху, оселедець опинився у Тетянки під пахвою, а вся вода вилилась мені на штани. І, незважаючи на це, я радісно вигукнув: «Ура! Ми лети!» Я не договорив, бо якраз у цю мить мені в рот влетіла цибулина. Супутник, мабуть, летів уже в верхніх шарах атмосфери, він обертався все повільніше й повільніше, раптом об щось ударився й перестав обертатися. «Ми вийшли на орбіту», – урочисто промовив Ромка. Кілька секунд пішло на те, щоб розібратися, де чиї ноги, руки, голова. У бочці було темно. «Цікаво, де тепер земля?» – тихо спитала Тетянка. Їй вже хотілося додому, до мами. «А, попалася!» – злорадно захихитав Ромка. Ото не треба було летіти, а тепер усе. Тепер ти ніколи не повернешся додому.
Тетянка нічого не відповіла, і я теж мовчав. Гнітюча тиша запанувала в супутнику Ліра. Я, Ромка і Тетянка сиділи й мовчки, прислухалися до космічної тиші Всесвіту і раптом. І раптом ми почули гучні кроки вголос. По небу хтось швидко йшов, лаючись. В усьому Всесвіті лише одній людині міг належати цей голос. Двірничці тітки Теклі. А, біс забрав би цих песиголовців, знову якогось лиха накоїли. Я кинувся відкривати люк. Супутник Ліра мирно лежав у бур'янах. Над ним стояла двірничка з мітлою. Що було потім? Не треба питати. Тетянці, звичайно, добре влетіло, але найбільше перепало мені й Ромці. І не втім справа, що після зустрічі з батьками ми соромилися показатися людям на очі. І не втім, що учні в школі два тижні не давали нам проходу і все ж запитували про враження від космічної подорожі. Виявилося найголовніше, щоб побудувати супутник, треба знати математику. І сказав це не хто-небудь, а сам Жорка Циган, найпопулярніша у нас людина в школі, чемпіон міста з плавання. Це було для мене відкриттям. Довелося братися за математику. Без підготовки, друзі мої, нічого не робиться. Запам'ятайте, отак літав я в космос. Дуже мені сподобалося. А зараз ми з вами перейдемо до словничка. Нове слово – це атмосфера. Що таке атмосфера? Це газоподібна оболонка Землі. Запам'ятайте, будь ласка, це. А зараз ми будемо з вами досліджувати цей текст. Як відбувся політ? Чим він закінчився? Який епізод твору розсмішив тебе найбільше? Який важливий висновок зробив для себе герой твору? Запишіть, будь ласка, відповіді на ці запитання у свій зошиток та обов'язково надішліть мені, я подивлюся.
А зараз ми з вами переходимо до роботи у робочому зошиті. Відкрийте, будь ласка, робочий зошиток, сторіночка тридцять четверта. Дивимось з вами тема Всеволод Нестайко «Як ми в космос літали». Перше завдання. Про скількох космонавтів, що вилетіли у супутнику, пише Всеволод Нестайко. Швиденько запишіть у клітиночку. Друге завданнячко. Розгадайте кросворд. Відповіді шукай у тексті. Ми з вами текст вже прослухали. Та зараз що зробимо? Розгадаємо цей кросворд. Всього в нас сім запитань. Читаємо з вами перше. До якого жанру належить цей твір? Так, це в нас оповідання. Швиденько записали оповідання. Друге завданнячко. Назви предмет, з якого зробили супутник. Так, хлопці зробили супутник саме з бочки. Запишіть, будь ласка, бочка. Третє запитаннячко. Як називається механізм, який повинен був запустити зроблений супутник в космос? Так, це катапульта. Записали швиденько. Катапульта. Завдання під номером чотири. Що мало привести в дію механізм запуску супутника? Це каменюка. Швиденько запишіть. Каменюка. Завданнячко під номером п'ять. Як хлопці назвали свій корабель? Так, Ліра. Записуємо Ліра. Шосте завданнячко. Ім'я персонажа, який розбив мамину вазу. Це вже в нас Ромка, так? У вас вже записано Ромка. І останнє завданнячко. Хто приєднався до хлопців? До хлопців в нас приєдналася дівчинка, яку звали Тетянка. Молодці. Записали Тетянка.
А зараз, будь ласка, сфотографуйте мені, що ви записали, та відправте мені у приватні повідомлення цей ваш розгаданий кросворд. Я подивлюсь, як ви гарненько записали. Дякую вам. Переходимо з вами до домашнього завдання. Що ви ро-, що ви робите вдома? Читаєте текст на сторінці шістдесят п'ята по сторіночку шістдесят восьму у підручнику. Дуже вам дякую за цей урок.